Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 23 по 25 серпня. Сонячні літні дні все ніяк не хочуть закінчуватись, саме тому спека в нашій країні буде тривати і надалі. Щоправда, синоптики прогнозують зменшення температури повітря і короткочасні дощі в певних регіонах. Зараз ми вам розкажемо, в які дні і в яких областях може очікуватися на дощі, а також коли нарешті трохи знизиться температура повітря. Але перед тим поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Це важливо, дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. У середу 23 серпня на півдні буде суха і сонячна погода. Температура повітря вдень плюс 27, плюс 29 градусів, вночі плюс 18, плюс 16. Південь продовжить бити рекорди спекотної і сухої погоди. На небі не буде жодної хмаринки. Тож, шановні мешканці півдня, не забувайте, що не варто довго перебувати під прямим сонячним промінням, а також пийте якомога більше прохолодної і негазованої води, щоб тримати своє здоров'я у тонусі. Повітря на півдні прогріється до плюс 32, плюс 34 вдень і плюс 23, плюс 21 градусу вночі. Захід України. Саме тут місцевим мешканцям пощастить відчути краплі літнього дощу. Але, на жаль, не в усіх регіонах. Короткочасні дощі очікуються у Тернопільській, Львівській, Івано-Франківській і Закарпатській областях. У решті областей буде сухо і без опадів. Середня температура на заході коливатиметься від плюс 27 до плюс 29 градусів вдень і плюс 19, плюс 17 вночі. Лише в Ужгороді і сусідніх селах очікується температурний максимум до плюс 34 градусів. На сході буде найнижча температура плюс 25, плюс 27 вдень і плюс 18, плюс 16 вночі. Сухо і без опадів. У центральних регіонах, а також у Києві, буде сонячна і суха погода. Можлива мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вдень плюс 27, плюс 29 градусів, вночі плюс 19, плюс 17. Вітер північно-західний 3,8 метри на секунду. У четвер, 24 серпня, абсолютно по усій країні буде сонячно і без опадів. На півночі, заході і в центрі мінлива хмарність. На півдні і сході на небі не буде жодної хмаринки. Температура повітря на півночі вдень плюс 27, плюс 29 градусів. Вночі плюс 18, плюс 16. На півдні плюс 33, плюс 35 вдень, плюс 23, плюс 21 вночі. На заході плюс 26, плюс 28 у світлі години і плюс 17, плюс 15 у темні. На сході плюс 25, плюс 27 вдень, плюс 18, плюс 16 вночі. У центральних регіонах, а також у Києві і на його околицях, вдень мінлива хмарність, без опадів, температура плюс 27, плюс 29 градусів, вітер північно-західний 3,8 метрів на секунду. Вночі температура буде плюс 18, плюс 16 градусів.
Кінець робочого тижня нарешті порадує українців суттєвим зниженням температури. Так, в п'ятницю 25 серпня на півночі країни буде суха і сонячна погода з мінливою хмарністю. Температура повітря на Чернігівщині плюс 23, плюс 25 градусів вдень, плюс 18, плюс 16 вночі. А от на Сумщині буде дещо прохолодніше – від плюс 21 до плюс 23 вдень і плюс 17, плюс 15 вночі. На півдні пекуче сонце і жодної хмаринки в небі. Температура вдень плюс 29, плюс 31 градус, вночі плюс 22, плюс 20. У західних регіонах дощитиме у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській і Закарпатській областях. Решта заходу сухо і без опадів. Середня температура вдень плюс 22, плюс 24 градуси, вночі плюс 17, плюс 15. А в Закарпатті буде тепліше – плюс 27, плюс 29 вдень, плюс 18, плюс 16 вночі. На сході вдень плюс 24, плюс 26 градусів, вночі плюс 17, плюс 15. Сухо, без опадів і жодної хмаринки на небі. У центрі країни, а також на Київщині і у самій столиці вдень мінлива хмарність, без опадів, температура плюс 24, плюс 26 градусів. Вітер північно-західний 3,8 метри на секунду. Вночі температура плюс 18, плюс 16 градусів. На цьому все. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд прогнозу погоди. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки даному відео і діліться цим прогнозом у соціальних мережах і месенджерах, у Вайбері, Телеграмі, Фейсбуці, у всіх соціальних мережах, у яких ви або ваші друзі, колеги і рідні проводять свій час. Бажаємо вам гарного дня, міцного здоров'я, мирного неба і нехай вам щастить!